Оксана Макарова із великою родиною приїхала на Волинь з Маріуполя у березні.
Йому подобається, діти не подобається, я не хочу йому забирати в нього.
Тоді, пригадує, їхали куди бачили, подалі від війни. Так опинилися у селі під Луцьком. Жахіття, що пережили, й розбомблене місто ще сняться. Але тут знайшли прихисток і головне, бодай відносний, але спокій.
Отут біля поля, тут на городі, тут от в цьому домі я почуваю себе дуже спокійно. Ми були там, ми розуміємо, як тут, тут спокійно, можу так сказати. Ну, як людина, яка звідти приїхала. Я розумію, що все може прилетіти, от, але сподіваюся, що цього не станеться.
Небайдужі допомогли родині з житлом. Помаленьку облаштувалися, а як прийшла тепла весна, вирішили посадити город. У Маріуполі мешкали в квартирі в центрі міста. А тут, на Волині, маючи ділянку під боком, вирішили зайнятися городництвом. Спершу допомогли сусіди, приносили розсаду і насіння.
Тут все виростає дуже високе, велике. В нас там маленькі такі помідорки, кущики, там маленькі помідорки, а тут прям все підв'язували, бо вітер і дуже великий. Зараз все, жаль, все підсохло, не видно. Тут було прям такі зарості дуже гарно.
На городі посадили багато зелені та овочів. Як зійдуть, не знали, але врожай зібрали дуже непоганий.
Кукурузу ми зібрали дуже багато кукурузи, і горох садили, і кабачків було дуже багато, тому все літо ми їли свої овочі, дуже багато овочів.
Також хороші вдалися перець, помідори, кабачки. Досхочу наїлися й полуниці. Цибулю, наприклад, садили, щоб їсти зеленою. Тепер же мають добрий запас на зиму. Накрутили багацької консервації, адже своє, кажуть, краще магазинного. А що потішило найбільше, то це врожай картоплі.
З двох мішків картоплі у нас вийшло от стільки картоплі. Ми вже все перебрали, все до зими. От. Ну, у нас бабуся в основному цим займається. Ми допомагаємо так перебирати, збирати, а городом свекруха моя займається в основному. Вже все це понаробила, тільки залишилось перенести до погребу. І все, думаю, на зиму нам вистачить, навіть залишиться, напевно.
Маріупольці кажуть, що наразі планують залишатися на Волині, доки їхнє рідне місто не звільнять від окупантів. А найбільше сумують тут за Азовським морем.
Скоро, я думаю, все-таки, що наше Азовське побережжя до нас повернеться, тому що без моря буде дуже важко.
Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.